З перемогою, нарешті, як довгоочікувано.
Я думаю, що більш довгоочікувана була та гра, яку ми показали. Перший тайм для мене сьогодні був те, по чому я дуже скучив ще з цих матчів, які були в першій половині сезону до перерви. Дуже-дуже вражаючий. Гра могла закінчитися як завгодно. Перший тайм був дуже пристойний, в другому, звісно, суперник хотів щось змінити, і нам потрібен був час на адаптацію. Гра могла закінчитися як завгодно, але за безпосередню гру, за зануреність гравців, за боротьбу з собою деяких з гравців, я їм подякую за це. І дуже приємно, що воно склалося в картину, за якою було приємно спостерігати.
Максиме, сьогодні перемога мінімальна, єдиний твій гол. Наскільки задоволений результатом? Напевно, що задоволений своєю грою.
Результатом задоволений, але своєю грою не зовсім, тому що забив тільки один, але було багато моментів і не використовував їх.
Ну, ось у тебе така тенденція в кожному матчі, в тебе є моменти, це всі відзначають і дуже з позитивного боку, але реалізуєш далеко не всі. Сам для себе розумієш, в чому причина, проблема, чи кожен епізод окремо розглядати треба?
Так, але в мене і в минулому моментів не було, а зараз вони хоч є, то це вже прогрес роботи. І якщо далі і далі так працювати, то і будуть голи.
Була дуже непогана інтенсивність з нашої сторони, і ця інтенсивність вона була і з м'ячем, коли нам треба було контролювати його на половині суперника, і з м'ячем, коли вони намагалися трохи дезорганізовано робити крок на нашу половину, і без м'яча. Без м'яча інтенсивність вона нам дозволила просто в якийсь момент зламати будь-які бажання суперника навіть з м'ячем знаходитись на полі. В другому таймі ось суперник щось змінив, і вже нам треба було і так само інтенсивно, але шукати простір в іншому місці. Ми не хотіли цього робити, думали, що буде так само, як і в першому. Це з нами зіграло такий жарт дуже дурний, коли все ж таки у суперника були свої моменти. Але перший тайм, я з вами згоден, це, мабуть, не знаю, можливо, це на емоціях, тому що так довго очікувано було, але ми з хлопцями спілкувались про їх індивідуальні потреби, індивідуальні цілі, і вони зійшли сьогодні в таку картину гарну, що це неможливо не відмітити.
Сьогодні був ще один такий епізод резонансний з непризначеним пенальті. Що все-таки було в тому епізоді, якщо вже так, без емоцій після матчу, об'єктивно?
Ну, я прибираю м'яч під ліву ногу, і воротар хапає рукою за мою ліву ногу, і я падаю. Я вважаю, що це чистий пенальті.
В другому таймі так, суперник створив декілька своїх моментів, І у нас були моменти, але це вже було так само відповідно до того, що суперник трохи змінив свою гру, і ми коли почали адаптуватися до неї, тоді почали створювати. І дійсно дуже вчасний гол, якщо говорити з точки зору ментального стану на полі, тому що ми все рівно всі розуміємо, що кожен, хто виходить на поле, хоче перемогти, і цей результат буде або підштовхувати, або навпаки знищувати всі наміри його здобути, або мотивувати робити краще. Тобто всі будуть по-різному реагувати, але тим не менше результат будуть тримати в голові. І я радий за хлопців, що вони, віддавши багато сьогодні, здобули те, що дуже хотіли, чого чекали, і саме як вони це зробили. Тобто дуже-дуже впевнено в першому таймі і через певні страждання, які будуть в будь-якій грі в другому таймі. Тому да, я вважаю, що це була з точки зору багатьох факторів і там здобути результат, і процесу навчання, і просто ментального стану дуже-дуже вдала гра для нас.
В цьому сезоні ти вже так відчув смак тренувань з основним складом. Як відчув різницю, відчув, до чого прагнути треба?
Так, звичайно, є різниця, як набагато все швидше і так далі, і що ще є попереду багато роботи.
Ну, це хороший стимул.
Звичайно, це хороший стимул працювати далі і далі.